Обдаровані діти – це золотий запас нації, її інтелектуальна еліта та гордість України. Незважаючи на складний час, у нашій громаді проводиться конкурс «Чисті роси». І перший етап розпочався у Липецькій школі. Наша подільська земля здавна славилася своїми музичними та пісенними талантами. Декілька днів поспіль будуть багаті на події для творчих колективів нашої громади.
Наша Україна, ти прекрасна й сильна, та щаслива й ніжна, як співаєш ти. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти.
Всеукраїнський фестиваль дитячої та юнацької творчості «Чисті роси» покликаний підтримати талановитих дітей та молодь, сприяти подальшому розвитку їх обдарувань, залучити до активної участі у мистецькому житті країни та формувати творчу еліту України.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди.
На розсуд журі були представлені декілька жанрів мистецтва учасників. Виявити здібних дітей та підлітків, що займаються творчістю багатожанрового конкурсу «Чисті роси», спрямувати подальший розвиток їх таланту було головне завдання журі.
Всеукраїнський конкурс «Чисті роси», який відбувається і проходить зараз, має на меті розкрити таланти дітей і дати їм можливість розкриватися далі, тобто на обласному етапі, на всеукраїнському етапі. Тобто для того, щоб діти мають змогу на даному етапі показати те, що вони вміють, ми маємо оцінити і маємо їм дати можливість далі піти. Але серед всіх номінацій, яких буде багато в даному конкурсі, тому що і літературна творчість, і вірші, і хореографія, і сценічні жанри, такі як циркове мистецтво, потім піде декоративно-ужиткове мистецтво, яке теж буде оцінюватися. Це все дає змогу всебічно розкрити наших дітей, які у нас дуже талановиті.
Ви щойно побачили виступи дітей Липецької школи. Що вразило вас найбільше?
Нас здивувала така нова форма в цьому конкурсі. Тобто, яка форма? Дуетом розказали вірш Діордіца Дар'я і Діордіца Юлія. «Любіть Україну» Володимира Сосюри. Ви знаєте, я вже декілька років являюся членом журі «Чисті роси», завжди і організатором міського етапу. Скільки ми дивилися номерів, скільки ми дивилися читців, гарно слухали, дуже талановиті є люди, але щоб дуетом розказали вірш, це було вперше. Це було вперше і нас здивувало і вразило, тому що це була дуже гарна форма. Я навіть не думала, що можна вірш читати дуетом. Можна було побудувати вірш в літературній композиції. Там одна розпочинає, далі друга продовжує. Так вони все це розказали вірш з інтонацією і в унісон. Ніхто не відставання не було. Вони і Розказуючи вірш, ми бачили їхні емоції, що вони пережили цей вірш. І це дуже вразило, і це дуже гарно. І якби була можливість побачити іншим дітям шкіл, других шкіл, можливо, вони б взяли собі за приклад цю форму роботи, попробували, тому що це не так просто взяти і так розказати дуетом. І пісня, ми бачили пісню, і тріо, і дует ми бачили, але щоб вірш розказати, це я, на мою думку, це вперше, і це важко розказати, тому що це дуже важко. І дівчатка справилися молодці.
Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.